Starlink ти в полі, де хочеш, можеш поставити, головне, щоб небо було видно. І це крута технологія. Там хто розказує в інтернеті, що є замінник, там навіть, я знаю, я бачив в Тіктокі, там якийсь барига показує, продає типа модемчики, заміна, альтернатива Starlink. Немає альтернативи по одній єдиній причині. Тому що це єдиний, хто забезпечив велику швидкість за що того, що супутники літають дуже низько. У нас була альтернатива ще в часів АТО були тувеї. Це, ну, ми його між собою називали Starlink курильщика. Це така железяка, антена, прийомник, і вручну треба було його налаштовувати, і щоб ніхто там навіть не ходив. Здвинеться на сантиметр, налаштовуєш заново, шукаєш ті супутники. Ну і швидкість там була примітивна. Там чисто почту, наприклад, там, от як зараз для дронщиків використовують старлінки, то на Тувеї він би не поїхав. Аж нікуди прям. Орки так само використовують старлінки. Десь щось крадене у нас на позиціях, десь їм завозять уже, як там у них називається, воно паралельним імпортом завозять. Так, по карті, яка доступна, в принципі, через Google, є карта Starlink покриття, то Росія чорним відмічена, вони нібито там не працюють. Да, є нюанс, є знайомі, які в Курську область виїжджали, і в них не працювали там Starlink. Це дуже велика була проблема. З цим дуже військові з цим мучилися. Але тут ми знаємо, що вони використовують і знаходили навіть Starlink, в принципі, у них на позиціях. У них був Азарт, радіостанція. В принципі, прикольна штука, але на бумазі. А на самом деле не дуже. Ми її розбирали, дивилися, там, в принципі, видно, ну, зборка така інтересна, я сумніваюся, що це в них вироблялося. Збиралось точно в них, по болтам видно, по плоским. <laughs> А зараз на цьому напрямку, в принципі, вони аналоговими станціями туристичними більше користуються. Дуже рідко можна зустріти не ту же Моторолу. Ну, бувають, реально бувають. Але якщо це там один-два ходунки такі, то в один кінець, то в них зазвичай якийсь там Баофенг і все, в принципі.